Тієї ночі мені наснився кошмар, страшний, як ніколи. І я ніби опинився в особливому готелі. Була ніч, Дюбрей також був там. Ми сиділи у великій, дуже темній залі. Височенні стіни були чорні, як у карцері. Мерехтливе світло падало лише від свічок, що ширили запах талого воску. Дюбрей тримав у руці папірець і напружено дивився на мене. Подалі стояла Катрін у самій лише чорній сорочці та на високих підборах. Волосся її було зібране в кінський хвіст. У руках вона тримала величезний батіг, яким раз у раз била по підлозі, видаючи при цьому сиплий рик. Так кричить тенісист, котрий щойно пропустив м'яча. Не лишалося сумнівів у її жорстокості. Сталін ходив навколо відв'язаний і гавкав у такт ударам батога. Дюбрей невідривно дивився мені у вічі з незворушністю людини, упевненої у власній всемогутності, та протягував аркуш паперу. «Тримай, ось твоя місія». Я взяв папір тремтливою рукою та прихилився до свічок, щоб прочитати. Імена, список імен з адресами. Що це? Ти мусиш їх убити, усіх. Це твоя перша місія. Лише перша. Батіг Катрін ляснув по підлозі дуже гучно, від чого собака безперервно люто загавкав. Але я не злочинець, я не хочу нікого вбивати. Це буде добре для тебе, відповів Дюбрей, чітко виокремлюючи кожне слово. Мене охопила паніка, ноги трусилися, щелепа дрижала і не давала говорити. Але зовсім я не хочу, зовсім, я не хочу. Тобі це потрібно, повір мені, сказав він спокусливим голоском. Ти ж розумієш, це все через твою історію. Щоб вийти з мороку, треба зануритись в морок. Не бійся. Я не можу, белькотів я, я не можу. У тебе немає вибору, тиснув він. Дюбрей пронизував мене поглядом і повільно наближався. Не підходьте, я хочу піти звідси. Надто пізно, ти не можеш. Пустіть! Я кинувся до дверей зали, вони були зачинені, я почав смикати їх щосили. Відчиніть, волав я, лупаючи кулаками по дверях, відчиніть двері. Дюбрей повільно наближався до мене. Я повернувся спиною до дверей та схрестив руки. Ви не можете мене примусити, я нікого не вб'ю. Не забувай, ти зобов'язався. А якщо я зніму із себе зобов'язання? Від мого запитання Дюбрей гучно розсміявся, і від того демонічного сміху у мене застигла кров. У чому річ? Чому вам так смішно? Якщо ти відмовився від зобов'язань, скривившись, він повернувся до Катрін, яка подивилась на мене із жахливою посмішкою, гримасою, від якої мене ледь не знудило. Якщо ти відмовишся від зобов'язань, він говорив повільно, а вогні відбивались на його обличчі диявольським світлом, я впишу твоє ім'я до цього переліку і дам цей список іншому. Цієї миті я почув, як за спиною клацнув замок. Я повернувся, відчинив двері, відштовхнув прислужника і кинувся тікати. Голос Дюбрея переслідував мене, розлягався страшною луною коридорами та сходами.